Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як знайти всі локації точок евакуації для підготовки пограбування Кайо Періко в G T A Online. Тому давайте почнемо. Після завершення місії ви зможете повернутися на підводний човен, і там ви побачите, що всі точки евакуації знайдені. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також я рекомендую вам подивитися відео, в якому я показав всі локації розвідки для підготовки пограбування Кайо Періко в G T A Online. Дякую всім за перегляд.